Уяви три тексти, які ніколи не мали бути прочитаними разом. Один написаний людиною, якій уже байдуже на покарання. Другий – тим, хто все життя говорив від імені Бога, але мовчав про головне. Третій – тим, хто вирішив не сперечатися з вірою, а винести їй діагноз. Це не історії про те, що Бога нема, це історії про те, що стається з людьми, коли віра перестає бути священною зоною і стає предметом розбору. Без страху, без поваги за замовчуванням, без поблажок. Один текст ламає мораль так, ніби вона була зроблена з картону, інший виглядає як сповідь, яку не можна прийняти, бо в ній немає каяття. Третій звучить як попередження: навіть якщо ви позбулися Бога, його правила можуть ще довго жити у вас у голові. Готуйте попкорн, чи що ви там їсте, бо зараз ми будемо розбирати три єретичні тексти, після прочитання яких ви точно горітимете в пеклі.
Я лежу при смерті. До мене приходить священник, щоб сповідати і підготувати до зустрічі з Богом. Він починає з того, що нагадує про страх пекла і надію на спасіння, пропонує покаяння та віру як останній прихисток. Я відповідаю, що не визнаю ні Бога, ні гріха, ні загробного суду. Я питаю його, на чому ґрунтується його впевненість, чи бачив він Бога, чи має докази, окрім традицій та страху. Священник посилається на Святе Письмо, на порядок світу, на мораль. Я заперечую, книга написана людьми, порядок світу не доводить розумного творця, а мораль змінюється залежно від користі та сили. Він каже, що без Бога людина стане жорстокою і порочною. Я відповідаю, що жорстокість і порок існують саме в світі, де проповідують Бога, і що релігія лише прикрашає насильство словами про добро. Я наводжу приклади воїн, тортур і фанатизму, здійснених в ім'я віри. Священник твердить, що це викривлення істинної релігії. Я кажу, що якщо Бог допускає такі викривлення, то він або безсилий, або байдужий, або злий. Він наполягає, що душа безсмертна. Я запитую, чому жоден мерець не повернувся, щоб це підтвердити, і чому всі докази зводяться до віри, а не досвіду. Я стверджую, що людина лише частина природи, що народжується без згоди, живе за законами тіла і помирає без продовження. Після смерті залишається лише розпад матерії. Священник говорить про свободу волі. Я відповідаю, що всі наші бажання і учинки визначені темпераментом, обставинами і потребами тіла. Природа не знає ні гріха, ні чесноти, вона знає лише потяг і силу. Те, що церква називає злом, часто є просто природним прагненням до насолоди.
Він намагається переконати мене, що страждання має сенс в Божому задумі. Я відкидаю це і кажу, що страждання лише факт, а сенс йому надають ті, хто хоче виправдати свою владу над іншими. Я обираю жити і вмирати без ілюзій, приймаючи природу такою, якою вона є. Наприкінці я заявляю, що не боюся смерті, бо не вірю в суд після неї. Я не каюся, бо не визнаю гріха. Я раджу священнику самому замислитися, чи не служить він вигадці, створеній для того, щоб тримати людей у покорі. Він мовчить. Я помираю без сповіді. Я, Жан Мельє, священник, який усе життя служив парафії, пишу цей текст не для публіки і не для слави, а для людей, серед яких жив і яких обманював. Я знаю, що ці слова прочитають після моєї смерті, бо за життя я не мав змоги сказати правду вголос. Я зізнаюся, я не вірю в Бога, ніколи не вірив. Я виконував обряди, читав молитви, проповідував те, що сам вважав вигадкою. Я робив це зі страху перед покаранням і з жалю до простих людей, яких релігія тримає в покорі. Я пишу, щоб виправити хоча б це, сказати правду, яку замовчував. Я стверджую, що всі релігії є людськими вигадками. Їх створили хитрі та сильні, щоб керувати слабкими. Пророки – це або ошуканці, або фанатики. Чудеса – вигадані або перебільшені історії. Святі книги суперечать одна одній, суперечать розуму і суперечать самі собі. Я розбираю Святе Письмо і показую, що Бог, описаний у ньому, є жорстоким, несправедливим і кривавим. Він наказує вбивати, карає невинних, винагороджує підлабузництво і називає це добром. Якщо такий Бог існував би, він був би гіршим за будь-якого тирана. Але я стверджую, його не існує. Я заперечую безсмертя душі. Людина народжується як тіло і вмирає як тіло. Думки залежать від мозку, бажання від тілесної організації, характер від обставин. Після смерті немає ні раю, ні пекла, є лише розпад. Страх перед загробним судом вигаданий, щоб тримати людей в покорі. Я кажу, що мораль не походить від Бога, вона походить від потреб людей жити разом. Те, що корисне для спільноти, називають добром, те, що шкодить – злом. Релігія ж часто робить навпаки, освячує насильство, війну і нерівність, якщо вони вигідні можновладцям. Я засуджую церкву як інституцію, що служить багатим і сильним. Священники проповідують смирення бідним, але самі живуть у достатку. Вони лякають пеклом тих, кого грабують на землі. Релігія – це ланцюг, яким народи прикували самі себе.
Я звертаюся до людей і кажу: відкрийте очі, не вірте в байки, які вам розповідали з дитинства, не коріться тим, хто прикриває владу ім'ям Бога. Справедливість можлива лише тоді, коли люди перестануть боятися вигаданих істот і почнуть керуватися розумом. Я помираю без каяття, бо не вважаю себе грішником. Моє єдине каяття, що я занадто довго мовчав. Я залишаю цей текст як сповідь без Бога і як заклик до звільнення.
Християнство є ворожим життю вченням, бо воно виходить не з сили, а з виснаження. Воно виникає там, де життя вже не здатне стверджувати себе прямо і шукає виправдання власній слабкості. Цінність будь-якої моралі визначається тим, чи вона посилює життя, волю і творчість, чи навпаки, культивує страх, покору і відмову від земного. Християнська мораль належить до другого типу. Вона оголошує хворобу чеснотою, а силу – гріхом. Ісус не був засновником церкви і не проповідував мораль у звичному сенсі. Він жив у психологічному стані повної відмови від спротиву і конфлікту. Його вчення – не доктрина, а спосіб уникнути болю. Смерть Ісуса не була жертвою за гріхи, а природним наслідком його непридатності до реального світу влади і боротьби. Християнство як система створене не Ісусом, а Павлом. Павло перетворив особистий досвід на релігію страху. Він ввів поняття гріха, спасіння, загробного суду і воскресіння як інструменти контролю над масами. Через нього християнство стало організованою формою ресентіменту, помсти слабких сильним. Поняття гріха є штучною конструкцією. Воно створене для того, щоб людина відчувала провину за власну природу, інстинкти і бажання. Там, де немає свободи діяти і бути сильним, з'являється потреба оголосити саму силу злом. Співчуття, яке християнство проголошує чеснотою, насправді є механізмом збереження слабкості. Воно не долає страждання, а консервує його, заохочуючи хворобу, залежність і занепад замість подолання. Бог християнства є психологічною проекцією втомленої людини. Це уявна істота, яка виправдовує безсилля, страх перед реальністю і ненависть до цього світу. Віра в такого Бога є симптомом культурного виснаження. Християнство є формою нігілізму, бо воно заперечує цінність земного життя заради вигаданого потойбіччя. Воно вчить ненавидіти тіло, інстинкти, радість і силу, проголошуючи сенсом життя його заперечення. Церква є інституцією, що організувала цей нігілізм у систему влади. Вона зберігає свою силу через страх, провину і обіцянку компенсації після смерті.
Її мораль – це мораль дресури, а не розстання. Антихрист – це не образ ворога віри, а позиція. Це відмова приймати мораль занепаду, співчуття як принцип і Бога як виправдання слабкості. Це вибір життя, яке не просить дозволу бути сильним.
Окей, наостанок кілька фактів, щоб ви вийшли з цього відео не просто з розумним виглядом, а з легким філософським «йой» у голові. Маркіз де Сад. Його вважають апостолом аморальності, але він був одним із небагатьох, хто довів атеїзм до логічного кінця. Де Сад не просто не вірив у Бога, він принципово відмовлявся замінювати Бога людською моральністю. Для нього більшість атеїстів були напіввіруючими, вони викинули Бога, але залишили християнську етику. Саме це його бісило. Іронія в тому, що значну частину життя він провів у тюрмах і психлікарнях не за збочення, а за тексти, бо навіть без Бога суспільство дуже швидко створює нові святині, які не можна чіпати. Жан Мельє. Це взагалі сюжет для серіалу. Чувак усе життя працює священником. Реально, служби, проповіді, похорони, хрещення – все як книжка пише. А паралельно вдома пише текст у стилі «Релігія – брехня, Бог – вигадка, церква – інструмент контролю». Найцікавіше, Мельє не був богемним бунтарем, він був сільським парохом, який бачив, як релігія працює на практиці, як вона заспокоює бідних і виправдовує багатих. Його атеїзм не теоретичний, а виробничий. Фрідріх Ніцше. А тепер взагалі поворот. Він син пастора. Його реально готували до церковної кар'єри. Він знав Біблію краще, ніж більшість тих, хто нею розмахує, і саме тому він так жорстко розніс християнство. Але тут важливий нюанс. Ніцше не хейтив Ісуса. Навпаки, він вважав, що Ісус був єдиним нормальним християнином, а все інше – це вже церква, мораль, контроль і маніпуляція. І коли він писав «Бог помер», це було не «Ура, свобода», а «Ой, у нас тепер великі проблеми». Якщо скласти їх разом, виходить дика трійця. Де Сад каже «Бога нема, живіть чесно з цим, без самообману». Мельє каже «Я служив Богу все життя і зрозумів, що служив вигадці». Ніцше каже «Навіть якщо Бога нема, ви ще сто років будете жити так, ніби він є». І найцікавіше тут от що. Усі троє не просто не вірили, вони реально прийняли наслідки того, що Бога нема, без запасного сенсу, без моральних костилів, без «ну десь там щось є». А це, чесно кажучи, набагато складніше, ніж просто сказати «я атеїст».